Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я вам покажу одну з чудесних красунь, троянду Double Delight, яка спочатку поселилася в мене, але ці кадри зроблені не в мене, бо моя троянда помандрувала далі. Розкажу все, що, чому і як. Ця троянда, вона найперше, як на мене, найперше запам'ятовується і кидається, чи там відроджується так в пам'яті, якщо згадувати про неї, це через свої пахощі, через неймовірну силу пахощів, дуже-дуже-дуже насичений аромат, там всілякі нотки намішані, хоча, наскільки я пригадую, на трояндарії описано, що там пряні нотки, там є, вони чуються пряні нотки, але воно наскільки все солодке, наскільки приємний аромат, що він, ну, дуже і дуже відкладається. І це, як на мене, коли от я би десь прочитала чи почула Double Delight, в мене би зразу поставала в уяві оця її насиченість пахощів. Я її придбала в Розіни, чи то Розіна, так, на сайті, якщо добре пригадую, чи 20-й, чи 21-й рік, швидше за все. Це була закрита коренева система, це були мої перші саджанці з закритої кореневої системи, і вони приїхали дуже гарно запаковані в такому, якби, дощечками оббиті, так як нова пошта вміє робити. І я, коли відкрила цю посилку, поставила її в притінення і ходила там, щось робила, робила, і думаю, що це так пахне прекрасно. А я купляла не тільки цей сорт, там ще було 2 чи 3 сорти разом приїхало. Що це так в мене таке прямо неймовірно пахне? І потім я принюхалась до посилки і виявила, що це пахне ця красуня, бо приїхала мені вона, ця троянда, з квіткою. Для закритої кореневої системи це абсолютно нормальні речі, що троянда може приїхати з квіткою, якщо ви купляєте її влітку, протягом літа. А якраз так часто вирощують закриту кореневу систему для того, щоб можна було продавати цілий рік. Ну, відносно цілий рік, звісно, можливо, десь можна садити і в лютому, і в березні, але в тому числі влітку там можна висаджувати. Звісно, якщо ви знаходитеся біля своїх троянд і можете забезпечити їм і поливання, чи притінення при необхідності і так далі. І от я виявила вже на етапі тому, коли отримала посилку, що вона дуже-дуже пахуча, запашна, і причому так, ну, аж кажу, аж насичено-насичено. Я от її порівняю, бо в мене поки що в такій насиченості і в густоті аромату це Вільям Шекспір, те, що на зараз в мене є. Але ось ця красуня теж, вона дуже-дуже, ну, на тому ж самому рівні. Посадила я її, і чому ж вона в мене росла і перестала рости, так? Чи то не продовжила я її в себе. Ну, була в мене така хвиля, що я накуплю, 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 а потім хочеться знов, і кожного року хочеться, щоб щось нове бачити в себе, в трояндарії, квітнику, в саду. А садити, ну, якби через голову не стрибнеш, і садити тисячу і далі сортів, ну, нереально. Реально, окей, реально, але як їх доглядати, ту тисячу і далі сортів, оце вже нереально. І думаю, я кожного року перед тим, як висаджувати, я щось викопую і віддаю. В мене дуже гарно забирають, бо я віддаю задурно то все. От, і, відповідно, потім я маю можливість от ходити по сусідках, так, і дивитися, насолоджуватися тими сортами, дивитися, як вони розвиваються. І оскільки вони їм можуть забезпечити якраз прекрасні догляди, так, бо не гоняться за кількістю, як я, а все-таки дивляться і за якістю, то і дуже багато кущів, які росли в мене і не так зовсім показували, зараз вони показують себе просто-просто неймовірно. І от ця краса, та, вона абсолютно прекрасно себе показала, вона дуже почала наростати, вона в мене росла теж дуже і дуже добре. А загалом закрита коренева система, можна сказати, це висаджування без ризиків. Як на мене, навіть дворічні саджанці від більшості продавців або від всіх, ну не від всіх, окей, від більшості продавців, вони теж висаджуються без ризику, тобто вони у вас з дуже великою ймовірністю, стопроцентною чи дуже близько до того, приймуться, будуть рости. Чому я кажу не у всіх, бо все-таки приїжджають саджанці, які пересушені були дуже довго, і це вже, хоч вони дворічні, хоч там і розгалудження прекрасне. І на горі от зелена та пагони так загілкувалися, тобто є все якби <clears throat> важливе для старту, але оскільки саджанець був дуже довго пересушений, то цей старт може не настати, він просто може, ну, не врятуватися. Але загалом дворічні саджанці від більшості продавців, вони є напоєні дуже добре перед відправленням в наші сади, так? І вони приймаються. Але ж закрита коренева система це дуже така теж висока гарантія, що прийметься, адже там пересаджується методом перевалювання. Це якраз щоб не розрухати ту грудку ґрунту, так, землі, в якому росте цей саджанець, має в ідеалі оплетена бути гарна коренева система, чи вона має оплести ту всю грудку, і це теж якраз і забезпечує безпроблемне пересаджування, перевалювання і приймання На новому місці, і навіть не обов'язково треба зрізати пуп'янки, хоча хтось зрізає, чи ту квітку, яка приїхала. Ну, добре, квітку то вже таке, вона може і не гарно, не те, що не гарно, не добре перенести це пересаджування, але це вже дивитися треба по ситуації. І тому от такі саджанці, які в закритій кореневій системі, вони дуже і дуже добре приймаються. І в мене в тому числі, коли її посадила, це вже було спекотно, прийнялося все добре і росла мені з року в рік. Зимувала вона в мене накрита з іншими трояндами в тунелі, і я насолоджувалася її квітуванням. Але вона росла в такому місці, де є дуже близько сосни, хоча відступ там добрячий від них, але загалом сосна, вона ж, ну, має дуже розгалуджену кореневу систему, і зверху ідентично. І я так припускаю, що було недостатньо поливу, тобто троянда наростала без проблем, але ж не показувала того, що я побачила, якою вона може бути, коли я її віддала. Бо там росте вона не біля сосни, не біля дерев, а має гарне своє повноцінне місце, замульчована, полита, оброблена, підживлена і так далі. І тому вона виросла просто величезною. Ну, як величезною? Для мене 1,50 м для чайно-гібридної це вже так досить-досить-досить добряче. А вона має розкішні великі квіти, квіти розкішні великі за розміром, розкішні, звісно, по своїй красі. Хтось любить таке поєднання, або чітку отаку контраст чіткий, так, от одна частина пелюсток така одного кольору, а інша контрастного. А ця красуня, що вона ще робить, якщо я добре пригадую, що вона, чим більше сонця, тим буде кращий контраст. Або навпаки, можу і помилитись. Десь мені хтось колись давніше писав, я вже призабула. Треба подумати або десь знайти, або ви мені знову підкажете. Але є в неї якась така специфіка, що від сонця, від яскравості, так, там, скільки сонця попадає, щось там з пелюстками і з цим контрастом робиться. Звісно, коли вона вже скількись днів постоїть, ця квітка розкрита, то вона набуває більш таких червонуватих відтінків, і оця контрастність втрачається. Гарно вона квітне, тривалість життя квітки довга. Я не скажу, що така довга, як в інших сортів. От, наприклад, в мене там поруч росла Blueberry. Ні, ця не так довго квітне, але і немало, бо є все-таки сорти, які, ну, 1-2 дні і все. Ця все-таки довше квітне. І коли вона розцвітає, вона мало того, що приваблює себе, от приваблює, звісно, комах, бджіл, я впевнена, просто неймовірно вона приваблює своїм цим ароматом і пахощами. Людей також приваблює. Хто любить аромат, не всі полюбляють, прямо аж щоб троянда була надзвичайно пахуча. Я полюбляю, це моє. Але вона приваблює і своєю квіткою.
Її видно саме завдяки цьому контрасту, вона дуже помітна величиною. Так? Деякі є в суцвіттях ростуть, ніби як, ну, пагони закінчуються на суцвіття, деякі пагони закінчуються просто на одну квітку, але загалом кущ є досить заквічений і досить таки привабливий. Взагалі, як на мене, от, якщо говорити про чайно-гібридні троянди, інші типи, флорибунди, так, шраби, чи там David Austin Roses, шраби, паркові і так далі. От, звісно, чайно-гібридні, яка б гарна квітка окрема не була, яка б вона не була тривала, яка б вона не була б ідеальна, пахуча і так далі, все-таки кущ не є такий густо заквічений, як це є для флорибунди, або для остинки, або для паркових троянд. Так, оці ж канадські селекції, там переважно йдуть паркові чи шраби, або не переважно, може загалом всі вони там йдуть такі. І це коли квітне, це прямо такий водоспад квітів, це просто хмара квітів, і там, не знаю, літаєш серед них, як ніби якийсь метелик чи якась бджілка. В чайно-гібридних, ну, не може так бути кущ заквічений, хоча, якщо все добре і немає багато сліпих пагонів, якщо вчасно погодувати, там, обрізати, підлити дуже вчасно, щедро, звісно, теж досить і досить багато буде квітування, адже ми забезпечуємо, так працюємо на те, ми трояндарки, квітникарі, я маю на увазі, ми працюємо на те, щоб було якомога менше сліпих пагонів. Бо сліпі пагони – це зелень, листя, а нам хочеться, принаймні я суджу по собі, хочеться все-таки, щоб на троянді було квітка була і багато-багато якомога більше квітів. Тому ось така красуня. Вона хворіла в мене, я не скажу, що критично, але якщо за нею доглядати, мається на увазі обробляти, то вона дуже гарно себе теж показує. Тому так. Цікаво, що вона вам нагадала. Чи є якісь схожі троянди вам на цю красуню, чи маєте її, чи, може, посадили якийсь такий куточок, з чим поєднали, а може, мононасадження з Double Delight, а може, ще щось придумали. Розкажіть мені в коментарях, будь ласка, як у вас із нею склалося чи не склалося. Буду дякувати за будь-які відгуки. І, як завжди, вдячна за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!